Добрий час доби! З вами Гнідинський ліцей та практичний психолог Тетяна Кудько. Сьогодні ми вас запрошуємо на третій тиждень психологічного розвантаження. У нас буде комплекс вправ, які пов'язані з дивним об'єктом, який ви кожен бачили в своєму житті та зустрічали не одного разу. А саме цим об'єктом буде дерево. Кажуть, людина схожа на дерево, адже вона така може бути міцна, витривала, прекрасна, неймовірно чудова і завжди поруч неї хочеться знаходитись. Правда, так і біля дерева нам досить часто хочеться знаходитись і ховатись під його вітами. От давайте з вами з першим справою ми займемось те, що ми уявимо, яким деревом ми можемо бути. Наша уява дозволяє нам підняти наш внутрішній тонус. Чому саме так виникає? Адже ми не уявляємо часто те, що нам не хочеться бачити. В більшості випадків ми завжди малюємо дуже чудові картини. От уявіть, яке би дерево ви себе уявляли. Я, наприклад, першим справою уявила себе дубом, кремезним та міцним. Мені зараз потрібне здоров'я, адже я трішки була прихворіла. Тепер я можу себе уявити берізкою, тендітною, такою жіночною, яка махає вітами, а можу себе уявити дуже багатою на урожай яблунею, із соковитими та неймовірними яблучками, які з радістю з вами поділюся, ось насипавши їх до себе, до вас. А тепер уявіть собі ви, яким деревом ви себе бачите. Другою вправою буде у нас дихання за допомогою дерева. Для цього нам потрібно уявити, що ми, підіймаючи руки, вдихаємо, нібито розправляємо віти дерева, а потім будемо скидати, так? Наприклад, струшувати вологу з дерева або ще щось. Уявіть. Вдихнули, видихнули, вдихнули. Так само ми можемо нахилятися, бути гнучким, це наша психогімнастика і це наша наступна вправа. І обов'язково нам треба знімати з вами напруження. Як ми будемо знімати? Струшуючи вологу, плоди, струшуючи навантаження, що ще може бути у дерева, струшуючи зайві листочки. Для цього ми можемо навіть з вами нахилитися, або спочатку зробити, ось ми трусимо нібито вітами, або ось так трусимо, можемо навіть за допомогою звуків струшувати. Що нам це дозволяє? Ми знімаємо таким чином навантаження. Ось із дерева скинулися віти, зайві листя, дерево, о, нарешті воно вільне і готове зустрічати золотисту осінь. А тепер з вами уявимо, що у нас дерево, на якому є чарівні горіхи. А ці чарівні горіхи дуже люблять хто?
Вірно, друзі, їх люблять білки. Тепер уявіть себе. Ми будемо з вами зараз білками, які стукають горіхи. Для цього нам потрібно наші два кулачки. Хлопок. Отже, спочатку ставимо лівий кулачок, на нього правий кулачок і робимо хлоп. Потім правий кулачок, лівий кулачок, хлоп. Лівий, правий, хлоп, правий, лівий, хлоп. Лівий, правий, хлоп, правий, лівий, хлоп. А тепер без лівий, правий, без команди. Ми це зробимо разом з вами, уявляючи, що, що ми це робимо швидко та ефективно. Ми тренуємо мозок. Пам'ятаєте наше завдання? Цілий біт виходить, так, якщо прислухатися. І ця вправа дозволяє нам що зробити? Вона нам дозволяє активізувати наш мозок. А для нас це дуже важливо. Для того, щоб включити наше тіло, ми повинні інколи включати і мозок. І остання вправа, яку я вам рекомендую, це уявити дерево. Чи воно зелене, чи воно жовто-гаряче, як осіннє, чи воно, можливо, осипане квітами, ваше дерево. Уявіть, як воно пахне, можливо, це весняне яблуня. Тобто збагатіть усіма рецепторами, пам'ятаєте, ми говорили з вами минулий раз, і вухо, як дерево може шуміти, і яким воно може бути на вигляд, і як воно може бути пахнути, і який на смак можуть бути його плоди. Уявіть усе якомога більше. І спробуйте це або намалювати, або зберегти в своїй уяві. І коли вам стає трішки не по собі, або складно, уявіть, наприклад, аромат мандарин. Або попробуйте на смак гранат, вкусіть. Хоча насправді гранату немає. І це дозволяє нам розвантажувати наше тіло, коли ми надихаємося такими чудовими моментами. І я буду чекати, до речі, в собі особисті повідомлення, щоб ви надіслали, наприклад, малюнки ваших неймовірно чудових дерев. З вами цього тижня була Тетяна Кудько, яка рекомендує вам уявляти себе інколи деревами та користуватися всіма благами нашої золотої матінки природи і наповнюватися ресурсами від цього неймовірного об'єкта, який є поруч нас кожного. Хай вам щастить цього тижня. До зустрічі! Бувайте щасливими та здоровими. Па-па!